94-й Волошко Богдан, 10-й номер Тишинов Владислав, 9-й Сліпухін Андрій, 8-й Хуссін Тимофій.
Готується дати стартовий свисток, і матч розпочато. Тростянець із м'ячем сильно вперед вибиває за межі поля. Ось такий розіграш. Таке розташування буде у Тростянця. Ну і зараз теж в атаці прискорюється Деревинський. Намагається вибрати м'яч, пробиває і знову ще один удар. Це вже пасів Тростянця є вихованці власної школи, що дуже важливо. Розіграли м'яч тростянчани. Ось Павло Замуренко. Дальній удар, гол, м'яч у сітці! 1-0! Павло Замуренко.
Рахунок матчі стає 1-0 на користь футбольного клубу «Тростянець». Гол забив номер 2.
Подача на ближню штангу, і тут м'яч прям в рамку летів, але вибив його захисник команди «Локомотив». Савчук. Савчук проривається повз кількох футболістів в жовтій формі, пробиває, але дуже неточно. Одразу на правий фланг. Попереду один лише Хуссін. В його напрямку йде передача. Хуссін м'яч приймає, призупиняється. Можна переводити, і він це робить на лівий фланг. Павло Замуренко приймає лівою ногою. Виконує простріл, а там просто замкнути. Є і кому замкнути, та є кому замкнути, і хто б це був? Тимофій Хуссін. 2-0. Дограв до кінця Тимофій епізод і з гострого кута відправив м'яч у сітку воріт Арсена Беліменка. 2-0, друзі.
Рахунок матчі стає 2.
Подача до штрафної площі. М'яч залишається у киян. Капітан команди з м'ячем. М'яч залишається у київської команди, тому свистка немає. Дальній удар і не без проблем, але Рябенко. Верхова боротьба, яка закінчується, рідкісний випадок володінням Тростянця. І зараз в атаці Деревинський, але з ніг у нього вибивають м'яч. Триває атака, удар по воротах, стійка і гол! Ні! Показує на центр рефері 3-0. Забиває Тростянець все ж таки третій м'яч у ворота своїх суперників. А хто ж там добивав? Такий як Хуссін. Треба дивитися повтор, від кого саме м'яч залетів.
І слухати уважно диктора по стадіону. Намагається увійти до карної площі. І зараз дальні удари, знову сейв. Гра триває, м'яч не вийшов. Сахненко. Сахненко, і ось тепер тільки кутовий. Знову відзначаємо, в яких обставинах перебуває команда. Перехоплення зараз від Тростянця, падіння, і це щонайменше, ось зараз сигналізує другий асистент про порушення правил, щонайменше це буде жовта. Червона! Червона картка за фол останньої надії. І таке, як отримує і капітан команди, третій номер Віталій Мячин. Ну, Беліменко вишукував стінку велику з 4 чи 5 футболістів. Удар по воротах лівою ногою якраз. І хто тут Беліменко кулаками відбиває, але недалеко. Сліпухін. Удар по воротах і знову Беліменко пробивав 94-й номер команди. Та от зараз Таранушич при цьому розіграші в такій позиції розташований. Замуренко. Удар. Це був удар по воротах, і Беліменко не встиг приготуватися скласти. 21 рік. Це удар по воротах, але над поперечиною м'яч пролітає. Такий різкий удар перед ударом партнер Головатенка. І на цьому лунає, друзі, фінальний свисток, який сповіщає про перемогу команди Тростянець з рахунком 3-0.
Матч завершився з рахунком 3-0 на користь футбольного клубу «Тростянець».
Відзначилися Замуренко, Деревинський і Хуссін.
Вітаємо всіх з перемогою!